Журналіст. Це людина, якого ви всі знаєте, якщо ви дивитеся один з наших українських каналів. Це людина-патріот. Це людина, яка закликає в наших роликах за українську мову. Це людина, яка вийде зараз на цю імпровізовану сцену. Святослав Цеголка!
Слава Україні! Я знаю, що цей натовп, ці люди, які сьогодні сюди прийшли, це великі українці, яким не байдуже, що роблять з нашою Україною. Не байдуже всім нам. Я знаю також, що цей законопроект – це, на жаль, початок розколу великої України. Ми не допустимо розколу України. Давайте скажемо: розколу ні!
Розколу ні!
Розколу ні!
Розколу ні! Розколу ні! Розколу ні! Розколу ні! Розколу ні! Розколу ні! Розколу ні!
І ще дуже хочеться, дуже хочеться, окрім партійних прапорів, побачити тут українські прапори. Тому що ми в першу чергу не представники партії, я думаю, ви, а українці. Тому знайдіть синьо-жовтий прапор. Синьо-жовтий прапор сьогодні важливіший, ніж будь-який партійний. Якщо у вас є можливість, потискайте руки людям, які стоять під регіональними прапорами. Тому що ми єдині, ми єдиний український народ, який не допустить свого розколу. Дякую вам за вашу небайдужість. Не допустимо розколу України. Дякую.
Дякую, це був Святослав Цеголка. Людина, яка не боїться зазначити свою громадянську позицію. А зараз я хотів запросити на цю сцену письменника, який виграє, здається, всі конкурси, в яких він бере участь. Людина, детективіст і відомий журналіст. Людина, яка так само приходить на акції громадського спротиву для того, щоб зазначити власну позицію. Один з найбільш письменників, якого найбільше купують, наскільки я знаю, з україномовного середовища, Андрій Кокотюха. Підозріло одягся в хакі, мабуть, це знак.
Слава Україні! Я мушу вибачитися перед тими, до кого я стою спиною. Ми не повинні стояти спиною один до одного, але це, напевно, символічно, що ті, хто виходять сюди висловити свою позицію, стоять до них жопою. Раз вони сюди прийшли за гроші, значить, їм точно жопа. Їх треба пожаліти, а не кричати їм ганьба.
Я вчився в російській школі. Я пишу двома мовами, українською і російською. І жодного разу в мене не було проблем з жодною мовою. Але все одно мені соромно. Мені соромно за те, що я знаю тільки дві мови: українську і російську. Я хотів би знати більше мов: англійську, французьку, німецьку, польську. Чим більше мов знає людина, тим вільнішою і розумнішою вона себе почуває. Коли я вчився в школі, а вчився я в радянській школі, було два предмета, від яких звільняли у нас. Це була фізкультура, хворих звільняли. І звільняли від вивчення української мови. Якщо ти доведеш, що ти не українець за національністю, тебе звільняли офіційно від вивчення української мови. Але мені здається, що тих, кого звільняють від вивчення мови, той, хто шукає причину не вчити і не знати якоїсь мови, той хворий ще більше, ніж той, кого звільняють від фізкультури. Я переконаний, жодній мові в Україні не загрожує нічого. Ні українській, ні російській, ні англійській, ні кримсько-татарській. Але вибачте, мені здається, що все ж таки українську мову треба рятувати. Так само, як і російську. Українську мову треба рятувати від таких, як Ганна Герман і Піховшек. А російську мову треба рятувати від таких, як Колесніченко, Ківалов і Табачник. Дякую.